Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати такого річкового монстра. Ну як монстра, монстрика. Сом. Така риба. Доволі здорова є. Але це така невеличка на кілограм. На базарі купили. Значить, що це риба донна. Тому її будемо зараз першим ділом дуже ретельно мити. Мити, потім мити з солоної воді. Тоді ми її пошкребемо, поріжемо на шматочки і посмажимо в клярі. Такі вуса.
Скажи, що нам посоветували, бо ми не знаємо.
Да. Перший раз будемо готувати, тому не знаю, вона ще шевелиться. З холодильника достали, а вона шевелиться. Ну, отак прямо під краном щищаємо. Вона така слизька штука. Луски немає, там шкіра, але такий слизь. Треба його зняти. Ну, в своєму дворі це краще робити. А в квартирі є певні незручності з рибою. Із пащі тільки що витащили його сніданок, бачите, рибка була. Ну, всеядна штука. Беремо ще отак сіллю його. Посипаємо і стираємо. Давай я посиплю. Зараз максимально зняти з нього те все, що не потрібно. Бачиш, він світліший стає такий. Так, сіллю почистили і знову його промиваємо. Промиваємо проточною водою. Так, дотираємо ми нашого соміка. Вирішили, така, знаєте, є металева мочалочка для посуду. Ну, мочалочку то викинуть, звісно. Але нею гарно. Бачите, наскільки він світліший сталося.
Так, почистили, тепер треба достати нутрощі. Розрізали. Чи питаємося розрізати якось. Там кишки. Ну, бачите, коропа нам розділують на базарі. Ну, там кишки. А тут приходиться самим. Нутрощі ми видалили, жабра теж видалили. Зараз промиємо, треба, щоб оте воно, ну, біленьке таке було, світлого кольору внутрі. Ну, воно вже ідеальне. Так, отакий у нас вийшов ідеально помитий. Зараз будемо на порційні шматочки. Ніколи не різали, не знаю які. Якщо хтось це робив, сома отак, з початку до кінця, то пишіть в коментарях, які шматочки повинні бути. Бо то щось таке. Звичайна риба там трошки хвіст, а тут хвіст більша половина рибини. М'ясо в нього, бачите, яке біленьке, не червоне. О, це вже такі шматочки порційні. Да. І зараз ми будемо маринувати. Підожди, я трісну. Можна і так. І тут кажуть, що можна і ці плавнички їсти. Ну, думаю, що да. Угу. Гарні такі шматочки. Так, отакі шматочки у нас, запаха геть немає, тобто ми добре її зачистили і маринуємо. Трошки солі. Потім буде у нас така ось приправа до риби. Буде розмарин. Це ми додамо перець горошком мелитий. Потім буде соєвий соус і лимонний сік. Так, а це у нас тим'ян.
Тим'ян.
Все, і лишимо на декілька хвилин, на годину може, поки воно там промаринується. Так, тепер гарненько перемішуємо, накриємо пленочкою і поставимо в холодильник.
Ось такі шматочки вийшли десь приблизно однакового розміру. Чому бажано однаково? Ну, щоб рівномірно просмажувались. Так, наш сомік промаринувався хвилин 50-60. Ставимо сковородочку, наливаємо туди соняшникової олії. Так, добре наливаємо. І будемо її зараз як вивалювати в цьому. Там суміш борошна і кукурузного борошна. Яйце збиваємо, два яйця, трошки водички туди. І добре взбиваємо, поки гріється наша сковородочка. Так, щоб перевірити, чи готова наша олія, можна паличку бамбукову, можна отак ось взяти трошки муки, кидаємо, бачите? Видно. Готово. Так, гарненько так беремо нашого соміка. І з усіх сторін присипаємо нашою сумішю мучною. Ну так, скільки на сковорідку у вас поміститься? У нас поки 3, 4. Гарненько валяємо, щоб повністю вони покривались. Так, тепер в яйце і на пательню. Так, пішов характерний звук. Майже вже запах пішов. І так всі наші шматочки викладаємо. Обсмажується з одної сторони, ну, потім з іншої. Там. Шматочки невеликі, сомік молоденький. Не думаю, що його довго жарить. Як пожаримо, я скажу, скільки хвилин зайняла сама жарка. Ну і так на сковородочку викладаємо. Накривати кришкою не потрібно. Потрібно включити витяжку, якщо у вас є. Якщо нема, то відкрити вікно. А цьому відео поставити вподобайку, зробити репост. А хто не підписаний дивиться, то, будь ласка, підпишіться на це відео. Так, пройшло 4 хвилини, і ми перевертаємо нашого сому на інший бік.
Пахне обалденно.
Да, пахне хорошо.
Що по цінам? У нас на базарі сом получается 150 гривень кілограм. Ну, це в нас на кілограм такий сомік. А тільки що заходив в кулінарію, і там уже отакий обжарений, готовий, 590 гривень кілограм. От вам бізнес-ідея на пустому місці. Так, ну і достаємо нашу першу порцію соміка на тарілочку. В принципі, він готовий. Хто буде повторювати цей рецепт, пишіть коментарі. Кому що подобається, не подобається, теж пишіть. От така. І зараз ще буде одна така сама порція. На вид і запах просто обалденний. Все, всім смачного. До побачення.